Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами разом маємо можливість черпати свіжу інформацію, будемо піднімати дуже цікаві теми, але відразу хочу сказати, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, ви його можете придбати як на авторинку, так в межах України. І, звичайно, серед наших глядачів є багато людей, які шукають автомобіль у США. Хочу вам сказати за дуже цікавий ресурс, а можна сказати розширення, яке ви ставите в браузер Google і маєте дуже цікавий доступ до того, що ви можете із Copart, а також Auto Insurance в онлайні бачити відразу історію торгів автомобіля. Це буде в правому куті, внизу все показано. Також можна виставити собі ставку, яку ви би хотіли забрати автомобіль, і відразу можна повністю все повністю прорахувати вже аж до порта, а саме навіть не до порта, а саме в Україну, скільки буде коштувати той чи інший лот. Дуже приємно те, що там дуже багато є ще також різних розширень, які дають можливість правильно все проаналізувати про автомобіль, і далі ви розумієте, що ви можете його купляти. До речі, це розширення дає можливість також створювати великі команди, тобто можна це розширення в себе поставити, а далі створити собі дуже багато ще людей, які також будуть торгувати, і там також дуже є багато інструментів, які я розповім також у свіжому відео. Друзі, ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше. Буде сьогодні в нас багато цікавого, тому ми поїхали. Місто Луцьк, і сьогодні ми маємо разом можливість подивитися, які ж автомобілі продаються і які ціни. І також дуже багато буде цікавого. Вмощуємося, друзі, і ми розпочинаємо. Перше, на що хочу наголосити, що якщо ви собі обираєте автомобіль, завжди перевіряйте його по історії. Історія, друзі, це CarVertical. Яка б вона не була, може вона буде не зовсім повною, але якщо вона буде повною, то потім, щоб після купівлі у вас не було сюрпризів, краще це робити до того. Звичайно, є в нас 20% знижка, якщо ви перейдете за посиланням під відео. Можете просто ввести промокод ROMA, також отримаєте знижку. Знижка це 100 гривень. Що хочу сказати, у нас вже було декілька випадків, коли людина до мене, замовник, давайте так, дзвонив до мене і каже: Роман, знайшов автомобіль, хочу, щоб ви мені його перевірили. Поки ми спілкувалися, вирішив замовник ще перевірити по CarVertical. Перевірив по CarVertical і каже: Роман, я вже бачу, що в 2017 році було більше, ніж зараз в 2023 році. Каже, я такого автомобіля не хочу. От вам простий момент, коли CarVertical відпрацьовує на максимум ця інформація. Звичайно, якщо ви зайдете на CarVertical і побачите, що пробігу немає, у нас також було таке до мене запитання Романа, що робити, немає пробігу, я не бачу.
Це означає, що автомобіль потрібно їхати перевіряти фізично, але ви вже знаєте, що по історії немає чогось поганого. Це треба розуміти, і при сумі автомобіля, якщо у вас знижка буде 100 гривень, тобто вам потрібно буде 400 гривень заплатити за історію свого автомобіля, який ви потенційно хочете купити, це не є великі кошти, це вам порада. Звичайно, кожен обирає для себе, як це правильно робити, тобто чи перевіряти, чи ні, можна, як кажуть, і не перевіряти, але щоб потім не було незручностей, краще це робити. Йдемо далі. Сьогодні давайте ми розберемо, що таке Луцьк. Луцьк, насправді, це є один з найбільших ринків. Ми кожного четверга та неділі допомагаємо підібрати автомобіль на ринку. Автомобілі на ринку в Луцьку продаються із пробігами такими, я б сказав, немалими. Чому так є? Справа в тім, що Луцьк – це є ринок, який має здебільше автомобілі, які пригнані з Європи. Ну, а ми всі розуміємо, що з Європи приганяють із пробігом приблизно 200 тисяч, а то й більше. Якщо 200, це ще дуже добре. Тому, приїхавши на ринок, будьте готові до великих пробігів. Звичайно, що базар він не є якийсь там однотипний і не заборонено продавати автомобілі з Америки, тому вони також є, з Америки також продаються. Звичайно, що по Америці трошечки ситуація інша. Автомобілі продаються биті, відповідно, може бути не сильно биті, десь викуплені по-цікавому, але автомобіль буде мати тоді вже менший пробіг. Тут є свій певний компроміс. Ну і, звичайно, потрібно розуміти, що перевіряючи чи Європу, чи Америку, не настроюйте себе, щоб Америка це все биті, Європа не биті. З Європи також ми перевіряємо, до речі, кожного дня автомобілі і попадаються з Європи серйозно фарбовані, із шпаклівкою. Ну, але давайте так. Перевіряючи автомобіль в цілому, потрібно його перевірити, ну, грубо там по 7 позицій. Це їх так грубо можна порахувати. Давайте разом порахуємо. Кузов потрібно перевірити? Потрібно. Мотор потрібно? Це другий палець. Ходова потрібно перевірити? Третій палець загинаємо. Четвертий палець – це коробка. П'яте – це рульова система. Шосте – це тормозна система. І перевірка комп'ютера. Ось ми маємо 7 позицій, які потрібно перевірити. Чим перевірка є для вас доброю? Я не хочу зараз сказати, друзі, звертайтеся до мене, хоча ми не даємо послуга перевірки. Як на ринку можемо допомогти, я можу дати вам нашого експерта, який раненько в четвер чи в неділю вас зустріне і допоможе вам з підбором автомобіля.
Чи ви візьмете ще когось, але це робити потрібно. Причина дуже проста. Ви, купляючи машину, повинні розуміти, що перед вами стоїть в технічному плані, чи цей автомобіль є правильний, чи неправильний. Навіть якщо він буде правильний, то все рівно у вас буде можливість торгів аргументованих, тобто все рівно може бути щось по ходовій, якась ситуація. І з того, що ви починаєте $200 торгуватися, ви можете перейти на 500. Ну, це серйозно, це з практики воно так і працює. І тому, віддаючи людині, яка вам буде допомагати це все правильно зробити, ви значно більше економите, тому тут є факт. Звичайно, що якщо ви автомобіль не перевірите, до речі, я дивився, у нас на каналі є статистика. Якщо я не помиляюся, я ще раніше дивився, але там більше 50% людей написало, що автомобіль оглядали самі. Непогано, якщо є знання в цьому напрямку, і можна подивитися кузов самому перевірити, якщо можна перевірити самому, там, скажімо, ходову, тобто сісти, чи вона є певний стук чи немає, та заїхати на яму, подивитися знизу. От. Можна перевірити рульову самому, я так думаю, це не проблема, тому що можна подивитися, люфтить, не люфтить, як поводиться також в ході тест-драйву. Можна перевірити тормозна система, чи немає вібрації на руль, тобто чи тормозні бліни, і подивитися фізично, в якому стані це все діло. А от з комп'ютером, насправді, я вважаю, що тут є тонкий момент. Комп'ютер це треба досліджувати, на це тратиться досить багато часу. Ну, але зрештою і комп'ютер можна знайти, хто вам перевірить. І, в принципі, якщо у вас є такі знання, то можна обрати автомобіль самому. В принципі, можна. Ви знаєте, хочу поділитися з вами досвідом, як я для себе шукав автомобіль. Я підключав, маючи сам знання, я все рівно підключав, ще брав з собою свого експерта, когось із експертів. Одного разу брав одного експерта, другий раз їздив іншого експерта, але все рівно брав експерта. Здавалося би, я ж сам можу все подивитися. В принципі, ну, це для мене не проблема, але все рівно добре, коли є ще хтось тверезою головою, який також дивиться на це все діло, і, як кажуть, двоє очей добре, ну а чотири воно буде краще. Тому, якщо ви маєте свої, як кажуть, два ока і це все добре, то візьмете з собою ще когось, це буде тільки краще. Тому з підбором автомобіля для себе, я думаю, усім зрозуміло, що потрібно робити, щоб правильно придбати автомобіль. Друзі, по Луцьку, я думаю, ми усі розуміємо, що це є один із найбільших ринків. Дає можливість обирати серед 1500 в загальному кількість автомобілів. Четвер ринок працює раненько 7:30, потрібно бути на місці. В неділю все те саме. Єдина різниця, що в неділю трішечки десь на відсотків, там хай 20, може 15, тобто приблизно на 200 грубо автомобілів, давайте так.
Не буде півтори, буде 1300 автомобілів менше, але менше покупців. Покупці, які ходять у вас за спиною, це також є, для вас недобре. Чому недобре, давайте поясню. Ви дивитеся на один автомобіль, дивитесь на другий, дивитесь на третій, і на п'ятому автомобілі ви стоїте, модель, марка така, як вас цікавить, все як вам подобається, але ви розумієте, що ви би ще хотіли піти, хоча автомобіль досить цікавий. Далі відбувається наступне. Приймаєте рішення, ідемо далі. Пройшлися, подивилися, все-таки п'ятий по рахунку був класний. Приходите, автомобіля вже немає. Виявляється, що не тільки ви дивилися, також прийшли після вас, подивилися, і автомобіль поїхав. Тому ситуація, я думаю, для вас є загалом зрозуміла. Ще сьогодні хочу підняти тонку тему, яку я кожному нашому, хто до мене дзвонить, підписникам, а також гостям каналу. Багато хто дзвонить і каже: Роман, я не підписаний, я це не вмію робити, але хочу вас дещо запитати. Що люди мені пропонують? Люди мені пропонують: Роман, ви ходите по ринку, оберіть мені автомобіль, я приїду і його куплю. Ви знаєте, я розумію, що зараз хто мене послухає, можливо, не зовсім мене зрозуміє, але давайте попробую в цьому відео це пояснити. Але давайте підемо з практики. Я завжди кажу, саме легше людині пояснити на якомусь прикладі. Тиждень назад, це була минула субота, до нас приїхав наш підписник, який мене замовив, щоб експерт по ринку по Львову допоміг обрати автомобіль. Там певну модель він собі обрав. Експерт зранку зустрів, звати людину, то таке, як кажуть, приховувати не будемо, це нічого поганого нема, навпаки, хочеться просто підказати, як воно все відбувалося, як все було. Звати пан Микола. Пан Микола походив по ринку, дивилися один автомобіль, другий, третій, перебирали, як кажуть, аналізували. І цей автомобіль, який сподобався пану Миколі, він поїхав, його купив хтось інший. Це та ситуація, яку я тільки що розповідав. Чи було на ринку ще автомобілів, які, в принципі, можна купити? Насправді були. Експерт каже, до мене є там моделі, і каже, ми стоїмо, я підійшов також. І експерт каже, ну насправді, чому вам не подобається? От ми дивилися, технічний стан автомобіля хороший, я вже не пригадую, яка це була модель, не хочу забріхуватись. Але суть. І пан Микола до мене каже: Роман, ви як завжди кажете, машина має подобатись. Я приїхав сюди, ми обійшли, тобто є там моделі, ну мені та, що подобалась, її нема. А та мені не подобається, яка подобається вашому експерту, тому я не хочу її купляти. От вам, друзі, суть. Уявіть собі картину, що немає Пана Миколи на місці, а ми ту машину маємо якось зарезервувати, тому що хороша машина, вона на ринку продається в першу годину, тому що багато експертів дивиться і хтось її купить. Потрібно витягнути якихось там $200, правда, як мінімум, і зарезервувати ту машину. А що робити, як пан Микола приїде і скаже: хлопці, що ви не робили, вона мені не подобається. І це нормально, тому що машина коштує там не $7, що ви там, знаєте, махнули. І то деколи купляєш за $7 якусь річ і добре думаєш, чи її купляти, чи ні. А тут машина, яка коштує значно дорожче. Тому, друзі, оці запитання щодо того, що оберіть мені машину, воно з практики не працює. Людина, яка приїжджає по факту на ринку, вона не хоче любу машину, а вам буде хотітися ту машину, яка вам подобається. Що було далі? Пан Микола каже, я тут на місці ще буду, їдемо в четвер в Луцьк. Приїжджають в Луцьк і знаходять ту машину, яка подобається пану Миколі і подобається експерту. Технічно вона добра, і пану Миколі сподобалась візуально. Чи зробив правильно пан Микола? Я вважаю, що він зробив просто ідеально правильно. Він побув на ринку, побачив, що та машина, яка подобається експерту, йому не подобається, він її не хоче і каже, я її брати не буду. Почекав декілька днів, в четвер ще раз з цим же самим експертом, поїхали в Луцьк. В Луцьку успішно підібрали автомобіль, який дійсно сподобався пану Миколі. Тому давайте підведемо грубу жирну лінію. Автомобіль без вас ніхто підбирати не буде, бо це неправильно, так воно не працює. Платите гроші, прийміть собі участь, прийміть у цей один день, треба навіть більше приділіть, але купіть те, що вам буде подобатися. Причини дві, чому машина має вам подобатися. Перша причина – ви даєте кошти за цей автомобіль. Друга причина – ви на ньому будете їздити і ви будете бачити його кожен день, цю машину. Тому відчуття подобається, не подобається – це дуже важливо. Чому ж воно так є? А тому, що машина не нова. Технічний стан автомобіля і візуальний стан автомобіля – це різні речі. Експерт може подивитися, сказати, та, в неї є якась там царапина, там, але ж технічно кузов цілий, та, вона навіть не фарбована, ніяка запчастина. Понизу я не бачу іржі, я бачу, що вона досить нормальна, ну, тобто технічно. Перевірив автомобіль тест-драйв, в ході тест-драйву не виявлено там претензій ніяких, та, чи щось дрібненьке, ну розуміємо, та, тобто тут треба зрозуміти просто одну річ, ще раз так повторююся, що без вас, без вашого бажання неправильно купляти для вас автомобіль. Тому я завжди часто ще люди, які до мене дзвонять і кажуть: Роман, я хочу пригнати автомобіль з Європи, приженіть, друзі, я можу пригнати вам автомобіль з Європи. Ми на Mobile D показуєте, який вам потрібно автомобіль, ми там робимо додаткові фотографії, я вам прижену.
Але вам ціна вийде, що на ринку, що тут, практично одинакова. Тобто її все рівно треба сюди доставити, все рівно це будуть і всі витрати. Але для чого це робити, якщо автомобілі, які є на ринку, вони тиждень назад всі були за кордоном, вони ж всі привозять сюди, їх на ринку перекупляють хтось для себе, хтось купляє на перепродажу, розумієте, та? Відбувається цей весь процес. І завжди підвозять свіжі машини. Тому рекомендація, хто хоче Європу, точно потрібно цю Європу купляти в нас на ринку, шукати, сидіти, міряти, перевіряти, максимум перевіряти, перевірок забагато не буває. Звичайно, що якщо ви перевіряєте технічну сторону, це перший етап. Другий етап, я завжди рекомендую обов'язково заїхати на підйомник, вивісити колеса, прокрутити їх, подивитися знизу, глянути на шини уважно, чи немає якоїсь шишечки на шини. Все, що ви дивитеся, все, що ви максимум побачите, це все дає можливість вам або торгуватися, тобто ви все рівно ці кошти повернете, або ви просто відмовляєтесь від цього автомобіля. Все іншого немає. Тільки так воно працює. Так, друзі, в нас по часу ми ще трішечки і будемо завершувати. Який висновок ми сьогодні зробили з нашого відео? Ринок цікавий, їхати на ринок, звичайно, можна, можна щось обирати, кількість автомобілів є велика. Але направду потрібно розуміти, що є певний ризик, якщо ви приїдете на ринок, ви можете і не купити автомобіль. До мене було, до речі, буквально десь ще тиждень раніше таке запитання: Роман, як звучало запитання, цікаво, от я приїду, ну, а є гарантія, що я куплю автомобіль? Ну, хто може дати гарантію, чи ви купите автомобіль? Я не знаю. Ви самі собі можете дати гарантію також. Ви приїдете на ринок і від ситуації будете бачити, чи буде ваш автомобіль, який буде вам подобатись. Далі його перевіряємо технічну сторону. І якщо все сходиться, то ваш автомобіль буде на ринку. Якщо подобається експерту автомобіля, вам не подобається, і ви пройдете весь ринок і вам нічого не сподобалось, значить ви і не купите. Але давайте все-таки будемо опиратися на цифри. Є статистика. По статистиці 90% людей купляють на ринку автомобіль. Є, звичайно, я так у відсотках не дуже це вивчав, є таке, що люди приїжджають там за Меганом, а купляють Renault Scenic. Та? Чи приїжджають за Фокусом, а купляють Меган. І насправді це добре і це позитивно. Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати. Бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо. Перемога близько.